Що хорошого відбулося у вас у дві тисячі двадцять п'ятому році? З цим питанням ми підійдемо до білоцерківців.
Хороше, що живі остались, мабуть, здорові. Я гадаю, що так, бо Миколай запалив новорічну ялиночку, так що все добре, я вважаю. Живі, здорові, все хорошо.
Що в нас хороше? Нічого хорошого у нас нема.
Ну, перше, це була моя особиста ціль змінити роботу. Я змінила роботу на краще. А, і з'їздила зі своїми мамою, сестрою, племінницею в подорож довгоочікувану. І ось так. І чоловік в мене повернувся додому з війни.
Ех, хорошо. У мене дружина завагітніла, і я чекаю дитину. Це саме краще, що я в двадцять п'ятому році в мене відбулося.
М, Тато повернувся додому, це насамперед е, таке важливе в наш час. Те, щоб наші захисники поверталися додому.
У двадцять п'ятому році ми вистояли, поки вистояли, а так життя продовжується.
Було багато концертів, на яких я виступала. Ем, <laughs> так, я, я співаю.
Ну, я в цьому році знайшла дуже багато знайомств і дуже багато хороших друзів.
Ну, головне, що ми живі, здорові. От, моя донька вступила до магістратури, продовжує навчання. Це головне, да, щоб все було гарно в родині.
Я військова служба, да. А що відбулося? Що живі, здорові. Та й слава Богу.